Ти?
Дитинство було різне, але найщасливіші моменти це були в селі. Коли ти приїжджаєш в село, ти стай... тоді в дитинстві, то ти відчуваєш себе вільним. Коли дитина, ти без страхів, не, немає на тобі нав'язаного того соціуму, і ти почуваєш себе абсолютно вільним в дитинстві. Ти робиш, що хочеш, ну, в межах там <laughs> певних, але все одно ти вільний і е,
В село то ти без батьків до баби приїжджала, чи ви з...
до баби, до баби. Та, я живу у Львові, але приїжджала в село на, на канікули літні, до баби в село, і це були найщасливіші моменти, коли ти з друзями ходиш, бігаєш, гуляєш,
Угу. Угу.
І, ба, і баба щаслива, приїхали внучки, не заставляли робити, <laughs> ну, бо то є внуки.
і баба щаслива, та внуки багато. Та внуків хто, хто, хто внуків заставляє робити?
О, о, я хотіла сказати.
<laughs> Баба робила вареники, какао таке, і ці, ну, ці моменти вони найщасливіші, бо ти їх ніколи більше не повернеш.
Так.
Угу. Тепер я, та? Е, ну, я так само.